До школи не ходжу, але сьогодні випускниця, а чому, я вам скажу? Закінчилися уроки в нашій школі у Христа, і сьогодні разом з вами ми приходимо до кінця.
Ми багато так навчались, ми читали, ми молились, але літочко настало, часу вже дуже мало. Тож спішим сказати спасибі за увагу, за тепло. Будьте ви завжди щасливі, хай би що там не було.
Я подякую Ісусу і за вчительку мою, я за неї помолюся, бо я так її люблю. Це вона мене навчила і вірші, і пісеньки. До побачення, рідненькі, дорогі відпускники.
Від колиски до дорослого життя виросту я у святих руках Отця, і усі майбутні дні, усі роки будь зі мною милість Бога навіки. І щоб там не було, зі мною поруч Бог, хай його любов мене береже. І щоб там не було, зі мною поруч Бог, хай його любов мене веде. Ми тепер з Ісусом друзі навіки, що мені боятись, коли поруч він? Захисту надійнішого вже нема, вже нема, усі шляхи, дороги, мрії чи тривоги. З тобою я, з тобою я.
І що б там не було, зі мною поруч Бог, хай його любов мене береже. І що б там не було, зі мною поруч Бог, хай його любов мене веде. І що б там, і що б там не було, зі мною поруч Бог, хай його любов мене береже. І що б там не було, зі мною поруч Бог, хай його любов мене береже. І що б там не було, зі мною поруч Бог, хай його любов мене береже. І що б там не було, зі мною поруч Бог, хай його любов мене веде.
У нас сьогодні день важливий, ми тепер випускники. Ми відважні, ми сміливі, Божі ми трудівники. Для Ісуса прагнем жити, бути вдячними Йому. Нас цьому всьому навчили в класі нашім дружньому. Та настала мить прощальна, розійдемося усі. Тож до зустрічі, рідненькі браття й сестри у Христі.
У нас сьогодні день важливий, хоч і не дорослі ми. Але ми усі щасливі, бо ми всі випускники. Вже прийшла недільна школа, наступив розлуки час. Ми побачимося знову, як прийдемо всі у клас.
Хай Господь оберігає всіх дорослих і малих, хай ніколи не минає, береже від хворих. З випуском я всіх вітаю, хай вас Бог благословляє.
Слава Богу.
Бога величають навіть квіти, в кожній з них ми бачимо Творця, буйні трави росами укриті і привітний шелест вітерця. Бога величає вся природа, свідчить про його любов до нас. Звернемо і ми серця до нього і прославимо Господа Христа.
Величаю тебе, Боже, величаю. Алілуя, я Спасителю співаю. Честь і славу тобі, Отче, віддаю. Бо всім серцем свого Господа люблю. Честь і славу тобі, Отче, віддаю. Бо всім серцем свого Господа люблю. Яке твоє ім'я величне, Боже, по всій землі і вище від небес.
Тобі мене твої зрівняти зможе, великий, премудрий Бог чудес.
І до Божого світ.
Я
Отцю земного Сина. Він добрий пастир, відкупитель мій.
Величаю тебе, Боже, величаю, Алілуя, я Спасителю співаю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю. Радій, душе, хай дух твій веселиться, співай для Бога з радістю пісні, і на Голгофу з вдячністю дивися, там краплі крові капають рясні. Не забувай, не забувай, благаю, вінок терновий на святім чолі, і як Ісус великою ціною звершив своє спасіння
Хресті.
Величаю тебе, Боже, величаю, Алілуя, я Спасителю співаю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю.
У нас сьогодні особливе свято. Ми щасливі, разом з тим сумні, бо позаду радощів багато, бо позаду незабутні дні. Ми співали, ми разом молились, разом грали в гру ми не одну. Та, на жаль, ці дні вже закінчились. Все ж подяку віддамо Христу. Хай Господь усіх вас захищає, скрізь, куди б в житті ви не пішли. З випускним усіх я вас вітаю, хай Господь усіх благословить.
В недільній